Соломійка Книш, якій орієнтовно 2 місяці тому пересадили серце, пішла у перший клас.
Я дуже щаслива, що в мене дочка йде, сама менша, перший клас.
Мама каже, шестирічна Соломійка – наймолодша з чотирьох дітей у сім'ї. 1 вересня у домі метушня. Лікарі дозволили дівчинці відвідати свято першого дзвоника тільки у масці. До школи від дому йти з півгодини. Такий шлях дівчинка не пройде, тому з мамою і рідними їдуть на таксі.
О, перший В прямо.
Біля Ковельського ліцею номер 10 перша вчителька Соломійки Ліна Гущук вручає дітям медалі першокласників.
І вам, Соломієчка.
Вчителька каже, про пересадку серця шестирічній дитині в Україні чула, але не думала, що дівчинка стане її ученицею. Цю новину, говорить, сприймає з оптимізмом.
На першому місці буде здоров'я Соломійки. І тому ми їй разом з адміністрацією організовуємо індивідуальне навчання. Прикладу максимум зусиль, щоб дитинці було цікаво.
У класі Соломійки 22 дітей, каже педагогиня Ліна Гущук. На перший урок до першокласників прийшов гість, військовий Артем, якого свого часу навчала, каже вчителька.
Ми віримо в Збройні Сили України, віримо і віримо в тебе. Дякуємо дуже тобі.
Сьогодні в нас був перший день, і я побачила, як вона лине до діток, як дітки гарно з нею спілкуються.
Трансплантацію серця шестирічній Соломійці виконав лікар-кардіохірург Борис Тодуров спільно з командою лікарів Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України. Дівчинка – найменша дитина в державі, якій пересадили серце. Донором став чотирирічний хлопчик з Рівненщини, якому діагностували смерть мозку. Його батьки дали згоду на пересадку, каже дідусь Микола М'якота.
Молився за неї, сподівався.
З вчителькою Соломійка займатиметься вдома 10 годин на тиждень, розповіла мама Ольга Книш.
Тож там і буде і англійська так само, там образотворче. Це яка циферка?
Шкаф. 5, 6, 9,
5, 6, 9. Молодець. Вона до операції була така більш розмовляла зі всіма, компанійська така була. А зараз вона вже трошки як то закривається.
Коли день народження в Соломійки?
2 рази.
Два рази, каже. 11 січня вона народилася, а 9 липня зробили пересадку.
Мама каже, по годинах приймають ліки і харчуються. Фізичні навантаження доньці заборонені.
Ну тільки на турніках ти не будеш висіти, там лазити не будеш, добре?
А если там є качеля, то можна на качелю.
Не можна.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.